Вітаю, розглянемо матч першої ліги групи А, сьомий тур у Кам'янці-Подільському. Епіцентр приймає Прикарпаття Івано-Франківськ. Склади команд: Епіцентр у воротах Білих, у захисті Григорощук, Савчук, Климець, Танчик, в опорній зоні Запорожець. В півзахисті Равлик, Ліповус, Миронюк, Проців, на вістрі атаки Кравчук. Головний тренер Сергій Нагорняк. Прикарпаття. Стартовий склад: у воротах Бобинець, у захисті Швець, Демків, француз Рудюк, в опорній зоні Соловйов. Півзахист Стаднік, Богакчинський, Хома Радульський, на вістрі атаки Цюцюра, капітан команди. У Епіцентра капітан команди сьогодні воротар Білик і головний тренер Прикарпаття Олег Рипан. Перший удар по традиції завдає герой воїн. Атака у Епіцентра. Миронюк з м'ячем. Пасує на правий фланг. Та Кравчук відпасовує Климцю. Климець проходить, завдає удар, але удар заблокований. Далі стрімка атака Кравчука, проходить півполя, входить в штрафний майданчик, виходить сам на сам і гол. На одинадцятій хвилині Епіцентр відкриває один нуль. Стрімкий прохід головного бомбардира Епіцентра Данила Кравчука. Вихід сам на сам, були варіанти, можна було віддати. Пробиває у кут і рахунок відкрито. Атака Епіцентра, пасують на Танчик, Танчик пробиває і трохи не влучає у ворота. Відпасовує захисник на воротаря. Тут воротар помиляється, перехоплює Данило Кравчук, пробиває і два нуль, другий гол. Трохи послизнувся, але втримався на ногах, пробиває потужний удар у кут воріт і Епіцентр подвоює перевагу.
Удар від Соловйова і реагує Білик, воротар Епіцентра. Прохід Проціва у штрафний майданчик. Пробиває і удар заблоковано. Атака у Епіцентра продовжується. Пробиває Кравчук і нема складності, щоб воротар зреагував. Забігання від Хоми, відпасовує і удар Родюка заблокований вже легенько рикошетом. М'яч потрапляє до Білика. Далі прохід Цюцюри, удар і воротар Білик рятує ворота. Прохід Проціва, відпасування на Кравчука, удар Кравчука і набагато вище воріт. Другий тайм. Атака гравців Прикарпаття. Проходить далі вже Кравчук, відпасовує, але атака продовжується, там удар був заблокований і на Равлику порушують правила, пробиває штрафний Кравчук, у ствір воріт, реагує і відбиває Бобинець. Удар Климця вище воріт. Далі прохід Проціва, удар з дальньої відстані. І реагує воротар Бобинець. Тепер удар по воротам Епіцентра Михальчука. Далі навіс на Цюцюру і Білик на місці. А тут прохід Климця відпасовує на Проціва. Проців у дотик зупиняє м'яч і другим ударом у кут воріт пробиває і без шансів для воротаря три нуль. Епіцентр робить рахунок розгромним. Максим Проців, зорієнтувавшись, і в два дотика відправляє м'яч у ворота. Атака Прикарпаття.
Василь Француз навішує штрафний майданчик і порушують правила проти Цюцюри. Збивають його у карному майданчику. І Цюцюра сам вирішує пробити пенальті. Розбігається, пробиває у кут і реагує Білик. Воротар Епіцентра рятує від пропущеного м'яча, і ворота Епіцентра залишаються сухими. Прохід Епіцентра, удар і не точно. На підступах Епіцентру до штрафного майданчика пасують на полюлях, полях, пробиває вище воріт. Танчик, Станіслав Крістін на Кравчука. Хороший момент, ну трошки не влучає момент. Ну, момент дуже небезпечний був. Далі момент прострілює Кравчук, пробиває Маронюк і трохи не точно. Атака у Прикарпаття, відпасовують м'яч і удар Соловйова. І трохи не точно. Далі знову удар Кравчука. Завершився з переконливою перевагою Епіцентра три нуль. У матчі відзначився Кравчук дублем, двома голами. Олег Білик врятував, відбивши пенальті, яке пробивала Прикарпаття Василь Цюцюра, зберігши сухий рахунок. Так що Епіцентр набирає від гри до гри, вигравала у Тернопільської Ниви на виїзді нуль один, в себе вдома Буковина два нуль. Далі збільшується, Прикарпаття вже три нуль. На хорошому ходу йде Епіцентр, нуль пропущених голів покамість у чемпіонаті. Дуже хороший показник. Було дві нічі нуль нуль. Результати матчів сьомого туру у інших іграх. Металіст тисяча дев'ятсот двадцять п'ять Вікторія два нуль виграв. Полтава у Кремня чотири два виграла. Маріуполь у нічю зіграв з Кудрівкою нуль нуль. Юкса розгромно перемогла Дінас п'ять Нива Тернопіль зазнала поразки у себе вдома два три від Агробізнес. Агробізнес іде з стовідсотковим набиранням очок, не втративши ще покамість ні одного очка. Металіст Буковина нуль один. Буковина перемагає. Наступний восьмий тур відбудеться двадцять першого і двадцять другого вересня. І проанонсуємо, хто з ким має грати. Агробізнес має приймати Епіцентр. Центральний матч туру зустрічається перша команда і друга у турнірній таблиці. Дінас з Кремнем, Кудрівка, Металіст тисяча дев'ятсот двадцять п'ять, Металург з Юксою, Поділля прийматиме Ниву, Полтава, Маріуполь і Минай буде грати з Металістом. Подивимося турнірне положення команд. Вже прийнято рішення, і то, що я в попередніх відео казав, що має Хуста зняти, то його вже в переліку таблиці нема. Очки, які у Епіцентра, Поділля і Ниви Тернопільської, хто набрав з ними, відмінусували. Кожна з цих команд набрала по три очки і голи списані. То получається, у Епіцентра мінус п'ять забитих голів, але вже нема пропущених голів. То плюс тому, що шість забитих, нуль пропущених, плюс шість. В цьому показнику Епіцентр добре йде, нуль пропущених голів, нуль поразок, так, так як у Агробізнеса, но у Агробізнеса навіть і нуль нічиїх, як я вже говорив, стовідсотковий результат набирання очків. Значить, Агробізнес вісімнадцять очей перший, Епіцентр одинадцять, Буковина десять, це перша трійка, далі Минай, Прикарпаття, Нива, Металіст і Поділля на восьмому місці. Група А це була. Група Б, Полтава чотирнадцять очок, Юкса переслідує тринадцять, Металіст тисяча дев'ятсот двадцять п'ять, далі Вікторія, Кудрівка, Маріуполь, Металург, Дінас і замикає групу Б у першій лігі Кремінь з одним очком. Подивимося список бомбардирів. Значить, Юкса, легіонер Кастро, Войтіховський, в них по чотири забитих гола. У Юкси Гєро три, Галадей, Кравчук, Цюцюра, Юрченко по три. Далі багато хто забив по два м'ячі. Щось говорили, що буде рішення, що бомбардирський список не будуть відмінусовувати. Я бачу, у Кравчука відмінусували три голи. Чоловік старався, забивав і, і зараз кращим бомбардиром першої ліги не являється. У нього тільки три голи, які він забив в інших матчах, а хет-трик, який він зробив Хусту, списався. Ну ладно, це ударний форвард Епіцентра. Я думаю, він ще свої голи поназабиває, щоб завоювати титул найкращого бомбардира у цьому сезоні у першій лізі. Ставимо вподобайки, підписуємося на цей канал. Якщо є бажання, будь ласка, донатимо, щоб цей канал розвивався. Коментуємо, розповсюджуємо перемог улюблених команд. До нових відео. Пока.